Велика кількість підприємців, які тільки починають там перший раз фотографувати, перший раз робити дизайн, перший раз дівчина починає робити вії чи нігті, чи ще щось. Вона заробляє невеликі кошти. Це маленькі гроші. Чому? Тому що цінність, яку вона приносить на ринок, поки що є маленька. І ось тут нам головне зрозуміти, що кожен наступний рівень, який приносить більше, більше, більше грошей, він напряму зв'язаний з кількістю цінності, яку ми можемо привнести на ринок. Що таке цінність? Цінність – це те, що допомагає іншим людям краще побудувати якість їх життя. Умовно, коли, наприклад, дівчина вміє робити манікюр і вона може в день прийняти десять клієнтів, вона приносить цінності ось цим конкретним десяти клієнтам. Кожному клієнту, наприклад, вона там бере п'ятсот-шістсот гривень, і розмір цінності, яку вона приносить, поки що така. Коли вона з часом розвивається потроху, у неї з'являється помічниця, вона із власної квартири переїжджає в якийсь салон краси, у неї починається розвиток, і в якийсь момент вона вже керує салоном краси, то через цей салон краси проходять в день вже не десять дівчат, як раніше було в неї на квартирі десь, а вже проходять, наприклад, сто людей. Розумієте? І тоді вона заробляє вже там, наприклад, під сто тисяч гривень, тому що вона вже власниця салону. Вона перейшла з ролі майстра спочатку на роль керівника, а через час стала підприємцем. Вона захотіла це зробити, наприклад. І тому цінність, яку вона приносить на ринок, вона інша, тому що це не десять дівчат, а це вже сто людей. Її заробіток інший.